А що це у нас таке буде? Смачненьке.
Я ж тебе просила, щоб ти мені блінчики лишив. Не солодких.
Я тобі залишив.
Так. Спасибо. А я, дивіться, це хочу такі. Я солодких не дуже люблю, а люблю такі. Зараз ми так вивернемо.
Такі як конвертики, типу.
Ну, типа, да.
Ти, типу такого, да?
Аля. Раз. Це в мене тут фарш, філе обжарене і цибулька з грибами обжарена. І сметанкою помазане.
Ну, г- Гриби тушкувалися з цибулею в, в, в смет- зі сметаною.
Ти любиш таке, котик?
Ну, це, ті- це дуже схоже на це, мені здається. На жульєн.
Да, тільки я туди додала філешечки, щоб не жульєн, а таке необичне було.
Так от е, жульєн робиться з філе. А ми додали фарш ще.
Ну, в нас і фарш, і це, ну да, щось таке, щоб необичне було. Не таке, як у всіх. Я щас так красиво його. Оп, цей. Диви. Оп. Ой, воно рветься. Так. Воно красивеньке буде у нас. Чи може після того, як воно спечеться? Да?
Не знаю.
Хорошо. Так.
Побачимо.
Щас я доліплю їх усі. І сиром потрусимо і в духовочку.